Виставка ретроспективна, твори десь так останніх 10 років. Спогади. Ну, це напів реально, напів абстрактного такого мистецтва. Це із моїх серії творчих корчів. Вид з мого вікна дитинства, той корч в полі, який я спостерігав в любу пору року, в різні пори дня. І оці спогади, вони завжди були при мені, і при нагоді я старався їх у своїх творах висказати. Зараз прийшов така вже, це цього року сьома персональна виставка. Дивлячись по виставках так і згадуючи, як проходило, як воно сприймалось, от, це вже, можна сказати, мій якийсь пройдений, підходить якась така межа, етап наступного такого серії робіт теж з Волинню, зв'язано з моїм дитинством, з батьківщиною, але, напевно, більш глибші, можна сказати, правдивіші, ближче до реальності. Бо тут можна після цього піти або в таку експресію, або в декоратизм. Я цього не хотів би. Все-таки, от знов звертаюся, що були твори на виставці і такого плану, і були мої етюди, начерки мої, які з всіх виставках найбільше приваблювали. І от виставки дають того, що видно, що сприймається, як на відстані і що робити надалі. І от в цих маленьких зарисовках вони такі щирі, безпосередні, тонкі. І їх намагатись перевести в таку картину, це треба наважитись. Бо є така трошки загроза така, що може не передатись той настрій. Але вже трошки є опиту практики.
Не завжди добре те, що виходить, а пробувати те, що не піддається. Це цікаво. Бо тут уже може прийти до крайності. Якась вже така крайність. А у цих творах постаратись все-таки до того ж витоку, до рідних країв. Є матеріал зібраний, думаю, що ще буде. Ну, а це така ітогова виставка за останні 10 років. Дякую.